Із українським військовим та без російського корабля такий вигляд має нова поштова марка, яку присвятили затонулому у квітні у Чорному морі крейсеру «Москва».
Зробили такий от випуск, який якраз повторює на купоні силует тої марки, яка була, і там є примітка «Всьо, done», да? А сама марка, яка сьогодні була введена в обіг, вона без вже корабля.
Спецпогашення марки влаштували в одному із полтавських поштових відділень.
Посміхаємося. Раз, два, три.
Ось зробили конвертики. Тепер код поставили, тепер штампик, календар, это, спецпогашення, а тут календарний поставив.
Ми не просто так вибрали дану дату для того, щоб презентувати нашу нову марку, другу марку часів війни. Є для цього дві такі події, дві причини. Перша, звичайно, сьогодні це День морської піхоти України. І друге, сьогодні у нас рівно 40 днів з тих пір, як крейсер «Москва», якого ми посилали минулою маркою, таки зміг знайти не без допомоги ЗСУ той шлях, і вже він на дні нашого Чорного моря.
За словами Павла Шестопала, на Полтавщині є понад 30 тисяч нових марок. Придбати їх можна у відділеннях пошти та філателістичному магазині. Нову марку розмістить у спеціальному альбомі і 16-річний Андрій Шуригін із Полтави.
Я купив сьогодні марку з русским кораблем. Мені треба, щоб вона була в колекції.
Одна людина може придбати лише два аркуші з маркою та по 5 конвертів і листівок, каже Юрій Набасов.
З сьогоднішнього дня в обіг введені дві марки з номіналом F і номіналом W. Тираж F, тобто по Україні за 23 гривні 3 мільйони і 1,5 долара, тобто приблизно 44 гривні, це 2 мільйони введено в обіг.
Нагадаю, попередню поштову марку з фразою про російський корабель погасили 12 квітня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.